Усім привіт! Сьогодні 16 травня 2025 року. На вулиці жахлива холоднеча. Я ходжу на роботу в куртці і подумаю, чи може витягнути чобітки, які я вже сховала. Тому що 15, 16 травня не можуть бути такими жахливо холодними. І я прочитаю вам свого улюбленого Іздрика, його вірш «Сука-зима». Звісно, він не про зиму. А може, трохи і про те. Я вірю, що ми дочекаємося, дочекаємося нарешті літа разом з Юром Іздриком. Нам треба спинитись і знов заганяючись, тебе заганяючи в хащі свої. Інакше ми швидко дійдемо до краю окремих своїх паралельних доріг. Нам треба спинитись, послухати тишу. В цій тиші у кожного власний маршрут. Хай спиниться і наш розвеселий Всевишній, який все ще з нами, який все ще тут. Нам треба спинитись. Ти також це знаєш. Слова не врятують, слова порохно. Ще треба дожити до літа навзаєм. Воно обіцяло, що прийде воно. До літа, де ріки, і рута, і маки, де знову можливими будуть слова. А поки вже досить загрозливих знаків і вибухів сонця в сліпих головах, і спазмів у серці, і нападів смутку, і самотніх бездонних, безсонних ночей. Ці ночі полярні, в них зимно і мутно, в них повно чужих непотрібних речей. Ми віримо в літо, як вірять у свято, ми віримо в долю, якої нема. Нам тільки лишається тихо чекати, аж поки не здохне ця сука-зима. Юрій Іздрик. Дякую.